Вітаю! Розглянемо прогноз на двадцять шосте липня, таро перетворення доль, і перед нами карта вісімка жезлів. Дорогі друзі, сьогодні ви будете здатні на багато. З вами чи навколо вас почнуть відбуватися швидкоплинні події, раптові зміни чи просування у тій чи іншій галузі. Протягом дня ви отримаєте добрі звістки по телефону, через інтернет. Хтось отримає звістку щодо приїзду старого друга, а хтось готуватиметься до переїзду. Но, дорогі друзі, не приймайте поспішні рішення, про які згодом ви пошкодуєте. Так, у торговлі швидка окупність товару, справах роботі, вдалі відрядження, переговори, але водночас є необхідність добре обміркувати свої вкладення, дорогі друзі. Щодо особистих стосунків, вони швидко розвиваються, навіть занадто, з бажанням як можна швидше одружитися. Також стосунки можуть бути на відстані по листуванню. В міцних парах буде рішення переїхати в інше місто чи країну, коли обранець налаштований на серйозний союз. Для вас порада, рідні мої, сьогодні шукайте компроміс, він сприятиме зростанню та прогресу як у справах, так і у особистому житті. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.